Галя, ти не видела, де карти?
Буено. Що ви, панове, як ваші справи? Надіюсь, скучили вже. От. В сьогоднішньому відео ми маємо ще більше угарних моментів в наших каточках на новому Erangel Sub-Zero. Ми, як завжди, навалили трошки крінжу сьогодні, навалили трохи смішних моментів, зайняли топчик. Ми грали як і в дуо, так і в сквадах, так і в троє проти сквадів. Надіюсь, відео вам сподобається, ви наберетесь гарного, гарної енергії з нього. Тому варіть собі чай, беріть печені до кави і насолоджуйтеся. Це знаєш, горилка, це типа,
Горилка, блядь.
Бля, я, я між двома горилками, чуєш?
це типа шимпанзе і...
Oh my.
І це, і як його? Шим, шимпанзе їх дрес, дресіровщик. Та ну я акулка, конечно, їбейша просто.
Хто це сказав? Гляньте.
Baby shark, ту-ту-ру-ру-ту-ру, baby shark, ту-ту-ру-ту-ру, baby shark, ту-ту-ру-ру.
Що за генератор мемів? Бля, то село, ну то ти раз лутався.
Да-та-та.
Я лутався. Дорогу перебігає, тип.
Сміти,
Спійманий. Ти шмарок, сука.
Що він досі, досі другий?
Чого його не було, блядь?
А зараз окуляри буде міряти по черзі, щоб то завдання виконати.
А я вже, типа, в мене все вже забрано.
Ти вже виконував то?
Угу.
Блядь, Вадик.
Що, всі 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 шість?
Я приїхав, бля, і...
А як подивитися? В мене тільки Destroy Vehicle
Вадик, блядь.
Бля, не, не, не забудьте таксисту вліпити
Tire є.
Ні-ні-ні.
п'ять зірок, блядь.
Ми вже все наїздили, блядь, походу.
Ой, до сраки ту машину, блядь.
Так я пушать вас?
Ой, сорі.
Блядь. Ведіть на нас.
Сорі.
Роман, запускай, запускай.
Запускаю, ну.
Go, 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 go.
А що, їдем, їдем, кажу, летимо прямо на них.
А де, де, а де? А де? Мітку дайте на нього, блядь. А, ай, тут, тут, блядь.
А що?
<laughs> Я в смоку, сука, сижу, блядь.
Брейк.
А, ми теж таки треба.
Це...
Це хто, блядь?
Отут.
Балалайка, на. А де це, блядь? Це в Папічі?
Да.
Може це квест якийсь? Що? Вона ж дурно там не, мо- не може стояти, якби. Де ця блядська калінка-малінка, блядь?
<laughs> Нічого собі.
А.
Блядь, та така гарна пісня була. Виключи.
Ніхуя там, диско. Козацька забава, блядь.
Чекай, чекай, чекай.
О!
<laughs> Аккуратно.
Понял.
Да, нокнутий.
Машина? Мотик, мотик.
В опені, в опені.
Все.
Бля, їх закрили. На бусти.
Мітку, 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 дай.
Отут. Nice. Поняв?
Є смок прикинуть? Чуть-чуть зблизитись.
А що це таке?
Є, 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 є.
За камнем, за камнем, зелена.
Бля, та я його не бачу, блядь.
Тут один на рижі пікає.
Ах.
Піднімаю.
<coughs> Ці їбані В С С. <coughs>
Бляха, ну ти син, конечно.
Можливо, В С.
Що В С С?
Він лежить десь, я його не бачу. Він десь в кущах чи де він.
Він не лежить, він за камнем.
Є, є смоки прикинуть, щоб зблизитись?
Бляха. Вадік, підніми, підніми фастом, підніми фастом, Вадік.
Да, д- дайте смок на наш. Б Р Д М їде.
Блядь.
Вони зараз тіпів розкинуть по одному? Ні, треба висоту тримати, ідемо.
Вийшов.
Найс.
Я дав нок, дав нок.
Добивайте, добивайте БРДМ. Ой, красота.
Останній тип!
Все, на жовті, на жовті, на жовті, на жовті десь.
Останній тип лишився.
Ти мене зайшла.
Жара.
Красавчик.
Nice. А, прикинь, я не можу так. Чекай, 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 чекай. О.
І пішов хоровод, блін.
Ні, я знаю, яка тут інакша музика підійде.
Два дуос, три дуос. Йоп, добре.
Ти, ли- ти пробуєш прямо сюди в дирку падати?
Да, я попаду.
Я вроді теж як попадаю.
Нами гівнюк. Пизджу руками. Нок.
Nice. Та я маю пест.
Що піднялось? Блять, нахуй мені того лазера, блять.
Тихо, тихо, тихо. Я вже чую, він йде десь. Так, а тут що було? Єбать.
А, Т три не відкрили, блять.
Бля, йому треба, чуєш, закинь йому безешки туди.
Куда? Ой, красава.
Другий склад прийшов.
Вайпнув?
Да.
Ніхуя собі, блять, ти потужний.
Там ще один є. Сунься, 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 сунься. Блять. Зону кинув. А, флешку не зону.
Дві, дві зони. Флешку дав. Контроль. Бля.
Ой, бля.
Пиздата, що ти таке робиш, нахер, дебіл?
Я дивлюся.
Пушить двоє. Один проліз сидить. Та він би не чув від смока.
Бачиш?
Вже підняв його, це другий тип.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
І так, ну ось такий сьогодні топ. От такі сьогодні моменти і таке сьогодні відео. Якщо вам сподобалось, прожміть того лайка, напишіть коментар. Ну і до нових зустрічей.
Sapakara, Sarakapar, Saparakarai, Sarak, Sarakap, whatever.